Вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш проект, спільний проект UKRLIFE.TV та видавництва «Дух і Літера». Сьогодні наша гостя пані Оксана Приходько, головний редактор, ініціатор чудового журналу для батьків, журналу «Жила», для розумних батьків журнали, і е, засновник, співвласник ресторану здорової їжі. І, чесно кажучи, я на роздоріжжі. Думаю, <laughs> про що цікавіше не говорити будемо. Але спробуємо говорити і про журнал, і про ресторан. Отже, вітаю вас, пані Оксана, і давайте ви трохи розкажіть взагалі про концепцію журналу, і потім поговоримо, може, про останні числа його.
Доброго дня. Е, наразі вийшло дев'яте число вже цього альманаху. Він дійсно планувався як сімейний альманах для думаючих батьків. У нас є навіть слоган «Сімейно глибоко творчо». Е, проте лише зараз, напевно, напередодні там виходу дев'ятого номеру, я зрозуміла, що він адресований насправді не тільки людям, у яких є діти. Тому що в кожному з нас є дитина. І нам самим потрібно ще розібратися в першу чергу з цією дитиною, замість того, щоб навчати, виховувати своїх дітей. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день вже, напевно, не дуже коректно називати його саме виданням для батьків, хоча воно адресоване їм також. Просто треба не боятись подивитись на себе як дитину, відшукати свою дитину власну. Для цього, звісно, потрібна певна сміливість і робота над собою. Це ті зміни, які, які дійсно призводять до великих, великих перетворень, не тільки людини, але й Всесвіту. Номер, кожен номер має свою певну тематику. У нас немає журналістського складу. Навпаки, ми вибираємо тему, і тоді, наче пазл, насправді з'являються люди, з'являються теми, і номер формується. Починаємо ми завжди з казки, або легенди, або притчі, яка задає тон всьому номеру. А після цього вже люди, які мають досвід, які мають свою чітку позицію з цього питання, або своє бачення незвичне, або дуже важливе, яке б хотілося передати людям, вони висвітлюють свою позицію. Останнє число ми, ми зробили велику перерву, ми планували вихід щоквартальний, проте ну, на жаль, чи на, на, напевно, на жаль, нам не вдається поки що дотримуватися цієї, цього графіку. І зараз був великий перерва, велика перерва, майже рік ми мовчали, і навіть в розмові з вами я говорила, що не знаю, чи будемо колись продовжувати, проте все ж таки, так, все ж таки не змогли, <laughs> не змогли не продовжити.
Але я дуже радий, що так, що ви продовжили.
От, тобто ми дійсно зробили номер, який, ну, на мою думку, він був дуже актуальний, дуже на часі. Тема цього номера була екологія, але не зовсім в звичному розумінні. Ми взяли такий негласний слоган цього свідомого екологічного руху світу, це Reduce, Reuse, Recycle, про те, як споживати менше, використовувати повторно і переробляти. І глянули на цей слоган не тільки з точки зору екології, а побачили, що насправді його можна застосувати взагалі до психології, до стосунків, до багато чого в нашому буденному житті. Так що насправді можна насолоджуватись, якщо що ми говоримо про те, що можна зменшити, то про те, що люди мають знову навчитись радіти маленьким, більш дрібним речам, не чекати чогось більш.
Може, може це не більш дрібні, але ж е, радіти, так,
Вони насправді вони неймовірно великі, але просто люди вже не здатні цього помічати. І, тобто, так,
повернутися до таких пер, первісних радощів, так, і жити в якійсь гармонії з природою, світом.
так, так, так.
А якщо...
В гармонії з собою. Можна не тікати від перших же ознак проблем. Це те, що стосується терміну reuse. Якщо е, у людини виникають сьогодні проблеми, вона надає перевагу тому, що вона може це залишити і піти. Але насправді, ну, можна трансформувати будь-яку проблему і зробити це взагалі перевагою. А що стосується переробки, то це про те, що завжди ми можемо трансформувати себе і трансформувати світ. І тим самим йти до, по шляху розвитку.
Хороші настанови.
Дякую.
Проблема тільки для кожного покоління, для кожної країни, для кожної людини, як це зреалізувати. Думаю, що хорошою такою ілюстрацією до ваших цих слів був би фільм Олі Самолєвської. А вона зробила такий фільм про єдність тваринного і рослинного світів, як вони гармонійні, як вони синхронні, як вони а, створюють атмосферу нашого життя. І потім велике питання, чи людина, сьогоднішня людина є часткою того світу, бо часто поводить себе по-варварськи.
Але ж е, розкажіть, будь ласка, про якісь статті цього числа, які, мені здається, ну, найбільш близькі вам, найперше ті, які ви написали.
Ну, мені дуже складно е, виділити якусь одну тему чи навіть декілька, тому що насправді е, я дійсно знаю всіх цих людей, які дотичні до цього номеру. Я е, справді пишаюсь ними. Бачила трансформації, трансформації е, когось і його шляху до розуміння цієї тематики. Мені дуже складно, е, тут багато всього. Якщо ми говоримо про тему психології, то тут дуже цікавий глибокий матеріал, бесіда з психологом Жанною Мартовою. Якраз ми говорили з нею про споживацтво, яке настільки зараз захопило всіх, і люди потрапляють, потрапляють в певну пастку. Їм здається, що якщо вони будуть більше працювати, значить у них буде більше можливостей, значить вони отримують більше їжі, більше здоров'я, там більше, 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 більше. Але насправді, ну, це пастка, тому що ти втрачаєш щось важливе. Тобто ми говорили про такі речі, чи це дійсно проблема сьогоднішнього покоління, чи є можливість якось з цим
Поратися.
впоратись, так, чи яке майбутнє, яка майбутня перспектива з точки зору психолога. Ми говорили з Юлією Каташинською, вона лікар, вона лікар-сонолог, це якраз лікар, який працює на превентивну медицину, те, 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 чого в Україні зараз так бракує. Насправді ми всі лікуємося, але нічого не робимо для того, щоб не захворіти, для того, щоб зміцнити своє здоров'я взагалі, в основі. Ми говорили,
Але ж ви кажете, нічого не робимо. Мені здається, це не зовсім так. Ви молодша людина і ви е, оцінюєте так максималістськи це, але ж я знаю, що, ну, по-перше, там п'ятдесяті, шістдесяті роки, це взагалі були роки, коли е, був один вихідний на тиждень. Я пам'ятаю, що мої батьки, е, вони працювали там зранку до вечора, щоб щось заробити, і про зовсім ті технології, які використовує сучасна людина, і не йшли мови. Треба було заробити на одяг, на те, щоб відремонтувати будинок, на інше, інше, інше. Потім наступні покоління, вони теж дуже важко жили. І думаю, що тільки вже от ваше покоління і вже наступні, вони дійшли до того м, часу, коли вже можна трохи більше задумуватися. І ви порівнюєте з тим, що є в розвинутих країнах, де нормальне життя почалося набагато раніше, а я порівнюю з тим, що було у нас.
ну, насправді,
І думаю, що це величезний прогрес. І навіть те, що ви це, за це агітуєте, ви пропагуєте. І автори ваших чисел «Жила», це теж вже люди іншого покоління.
ну, набагато більш цільні, набагато більш вільні, ніж люди попередніх поколінь.
Я погоджуюсь з вами стосовно, напевно, більшої свободи, яку ми маємо наразі. Погоджуюсь з тим, що технологічний прогрес дійсно зараз, його не можна порівняти з тим, що мали ви за часів своєї молодості, там, що мали ваші батьки. Але м, тут така палка з двох сторін, знаєте, тому що е, ритм сьогоднішній і відсутність зв'язку людини з природою, з тими самими ритмами, він руйнує її. Так, люди працювали раніше шість разів на тиждень, але не було ще тотального цього, знаєте, там, або сидіння в, в мережі, яке насправді позбавляє тебе реальності, сприйняття реальності. Ми зовсім забули про те, що, що таке там ходити пішки. Ну, мало хто на сьогоднішній день, ми, ми надаємо перевагу там, транспорту, автомобілю, чому завгодно. Чудово, що зараз навіть тут з'являються ініціативи, там, навіть створення муніципальної служби там, оренди авто, велосипедів. Це прекрасно, це такі маленькі кроки, які насправді можуть багато чого зробити. Так, це нелегкий шлях, і найбільша перешкода – це те, що потрібно повернути втрачений рівень культури взагалі суспільства, щоб люди почали задумуватися, брати відповідальність за свої вчинки, за своє життя, а не перекладали або чекали чогось від, від загалу, від світу, від, від ближнього, від кого завгодно.
Оксана, ви говорите всі ці правильні речі, я з вами абсолютно погоджуюсь, але ж думаю, що для кожного покоління, для кожної верстви, для кожної людини ці виклики народжуються, народжуються і народжуються, вони свої. Я назвав виклики попередніх поколінь, ви називаєте виклики, там, пов'язані з інтернетом, чи з Фейсбуком, чи, чи, чи з тим, чи ходимо ми, чи не ходимо. Я вже декілька разів згадував ту чудову фразу такого Аркадія Білінкова, російського дисидента, письменника, ну, назвати його російським важко, антиросійського свого часу.
Угу.
То він писав, що то до війни, то війна, то після війни, інших часів не буває.
Так, так.
І так я думаю, що і виклики ці, про які ми говоримо, на кожній, в кожній країні, в кожний час вони свої. І ви формулюєте виклики, які є сьогодні перед нашим суспільством, перед вашим поколінням, і пропонуєте свої відповіді на ці виклики. Я думаю, що надзвичайно цікаво пропонуєте. І те, що ви мені розповідали про ваш ресторан і про ваші спроби е, допомогти людям зорієнтуватися в споживанні їжі, в, пев-, в організації певного ритму життя, образу життя, вони надзвичайно цікаві. То, може, трохи розкажете?
З радістю. Насправді, навіть в цьому номері у нас є два матеріали, які стосуються також їжі, тому що їжа є невід'ємною частиною людини. Так? І ми не можемо говорити, що їжа – це паливо, тому що людина – це не машина. Це прекрасний вислів, сказаний Карло Петріні, він засновник всесвітнього руху Slow Food. Він якраз говорив такі речі. Проте, якщо ми не пізнаємо себе, ми не пізнаємо, що ми їмо, ми не пізнаємо себе. Тобто тут теж важлива сміливість подивитись на свій спосіб життя, на те, що ти споживаєш, як це на тебе впливає. В цьому числі у нас є два матеріали. Один з них – це матеріал молодого Олексія Півненка. Він мав таку нагоду цього року потрапити на всесвітній форум якраз цього організації Slow Food і бачити, як молодь з усього світу обговорює, ну, такі прості, але насправді неймовірно важливі речі про те, що е, чесна, природня, сезонна і локальна їжа, вона здатна зробити здоровішою не тільки людину, а взагалі весь світ. І це для мене дуже важливий матеріал, тому що я особисто знаю, як Олексій змінювався. Він був пересічним там хлопцем, який абсолютно не цікавився, ну, сприймав їжу саме як паливо, так? Особливо він молодий і, там, звісно, любить там, і Макдональдс там, і так далі. Але про те, наскільки людина, ну, здатна була трансформуватись, так, користуючись певними підказками Всесвіту, так, робота над собою, так і певна їжа його змінила. Але це, це прекрасний приклад того, наскільки не взаємопов'язані ці речі. Тобто ти, ти дійсно е, все рівно зміниш спосіб мислення, якщо ти зміниш своє харчування. Або навіть якщо ти зміниш своє харчування, ти так чи інакше зміниш спосіб мислення, ти мислиш по-іншому. Е, також є прекрасний матеріал свідомого кухаря Вікторії Бакалець, яка все життя мріяла готувати, їй це подобалось, але наскільки було для неї цікавим досвідом побачити, що кухня буває різною. Одна справа, коли ти робиш мас-маркет продукт, а інша справа, коли ти робиш живу їжу. І тоді ця їжа, вона дійсно, ну, якась чарівна. Все залежить від того, з яким настроєм готує людина. І насправді навіть одна і та сама людина, я вже не говорячи про те, що навіть за однією технологічною картою готуючи різні люди, вони видають абсолютно різний продукт. Навіть якщо одна та сама людина готує в різному стані, Якість їжі, її смакові властивості будуть абсолютно різними. Ну, той, хто приходить до нас постійно, вони вже можуть визначити, хто приблизно готував або в якому настрої був сьогодні кухар.
Фантастично. От ви мені говорите ці речі, а я, знаючи ваші попередні числа вашого альманаху, як ви його назвали, журналу, як я його назвав, бачу, що це не тільки слова, а це практика формування вами колективів авторів для кожного з цих чисел. Я теж пам'ятаю, що вони стосуються найрізноманітніших тем, які потрібно знати батькам, взагалі людям. І як багато там нових імен, і як багато чудового досвіду людей вже вашого покоління здебільшого. І так, я не знаю, чи напряму це зв'язано з їжею, але безумовно і їжа теж на це впливає. Думаю, що насправді це най, найперше пов'язано з духовною їжею, якщо можна так сказати, з духовними світами, де чесність, де порядність, де а, ну, інші, інші етичні важелі і інші етичні, етичні характеристики надзвичайно важливі.
Так, так, безумовно.
І я думаю, що це саме і розповсюджується і на їжу, і на а, стосунки до людей, які приходять до вас чи в журнал, чи в ресторан. Я думаю, що це визначально. Але ж думаю, що я не буду заперечувати і важливість їжі, я розумію, що це так.
Ну, от, насправді мені дуже приємно, як людині, яка там має якесь відношення, я не називаю себе ресторатором ніколи, але тим не менше, ну, якесь відношення я до цього маю. Так, буквально сьогодні чи вчора ввечері вийшов рейтинг кращих ресторанів світу. І для мене важ-, значно важливіше був не цей список, там, або там перші, другі, треті місця, а для мене важливим було те, що в цьому списку була номінація Sustainable Restaurant. Це ресторан, який думає про майбутнє, який ставиться до їжі як до ресурсу, який теж може закінчитись, який з повагою, з любов'ю ставиться до того, що вони роблять.
Я розумію, що у нас таких конкурсів немає.
Ну, звісно, ні.
Але ж окрім вашого ресторану є ще ваші якісь родичі в Києві, в усякому разі?
Ну, мені ск-, мені складно сказати, що там ро-, род, є, є, нас просто автоматично відносять до категорії вегетаріанських ресторанів, тому що у нас дійсно немає там м'яса, риби, продуктів тваринного походження. Але, ну, якщо оцінювати з цієї точки зору, то так, є в Києві ще певна кількість вегетаріанських ресторанів. Але всі вони абсолютно різні, абсолютно. І я завжди кажу, що це прекрасно, що немає конкуренції. Кожен займає свою певну нішу, для когось це вегетаріанство, для когось це сироїдіння, для когось це бюджетна вегетаріанська їда, їжа, у когось, ну, у всіх свої якісь позиції. Тобто ми на, насправді для себе ми е, більш точно називаємо якраз себе рестораном свідомої їжі і товариством хороших людей. То у нас така унікальна підбірка гостей, і, і я завжди милуюсь ними і розумію, що це така творча інтелігенція.
Дуже цікаво. Оксана, скажіть, будь ласка, а у вас, ну от крім того, що от люди приходять поїсти, я розумію, що вже люди, які знають, що у вас е, чисто, порядно, чесно, інше, інше, інше. А чи проводите ви якісь акції, якісь, ну, громадські акції в вашому ресторані? Я розумію, що це якась ще й простір для спілкування.
Так, ми, у нас насправді є три таких різних простори в закладі, і це одне з трактувань нашої назви, ресторан називається «Tri». Немає чіткого визначення, чому саме так називається, як казав Нікулін в фільмі «Операція И», що почему, почему «И», щоб ніхто не догадався. От мені дуже подобається цей, <laughs> цей варіант. Я дозволяю людям фантазувати <laughs> на цю тему. Але якщо навіть говорити про одну з, з можливих варіантів, то це три простори, які є в ресторані. Це фреш-бар, буфет корисної випічки, який працює зранку, з восьмої ранку, є безпосередньо сам зал ресторану, і є такий так званий творчий простір, який заповнюється абсолютно різними речами, починаючи від йоги, якихось майстер-класів, лекцій, ну, того, що близько нам, того, що не протирічить, протирічить нашій філософії.
І це там у вас певні школи, так? Там регулярні заняття йоги, регулярні заняття.
У нас є, у нас є різні групи, і вони постійні, і абсолютно різного віку. Є група для людей старшого віку. І
А що у вас є для дітей? Я зацікавлена особа. В мене, в мене п'ять онучок і один онук. Я багата людина.
для дітей колись у нас була така ранковий дитячий садок, насправді зараз він уже поки що згорнув своє існування. Відверто скажу, у мене просто не було більше часу ним займатися. Але, тим не менше, є постійні якісь майстер-класи. Якщо ми знаходимо якихось прекрасних, цікавих авторів або майстрів, з якими готові співпрацювати, і то ми з радістю проводимо. У нас були неймовірні аншлагові вистави Наташі Доценко. У неї творча студія «Артбагаж» – це завжди ціла подія для Києва. У неї такі камерні вистави, але так, театральні вистави, але вони інтерактивні, тобто дитина залучена, дитина переживає, проживає цю виставу.
Театральні?
І, не знаю, у мене донька досі з тією картонною лялькою, яку вона зробила півроку тому, вона з нею ходить, вона у нас спить на дивані. <laughs> Хоча це, здавалось би, картонна лялька. Для сьогоднішніх дітей це, це диво, так, що вони, вони можуть цікавитися і так Так ставити до таких речей. Просто зараз канікули і...
І влітку нічого не буде працювати?
<clears throat> Ні, влітку ми працюємо, просто для дітей немає запланованого такого чіткого графіку, але якщо, якщо трапляються цікаві якісь люди, то ми завжди з радістю щось.
Ні, для дітей я маю. Завжди раді. Добре, пані Оксано. Я розумію, що кожна з тих тем може розвиватися і розвиватися. Я дуже вдячний вам за те, що ви погодилися і розповідаєте. Тепер, будь ласка, назвіть адресу свого ресторану, розкажіть, давайте в якійсь мірі зробимо рекламу йому, бо ну, не так багато таких місць, де так радісно і світло, і цікаво, як ви розповідаєте.
Ну, скажу так, що наш ресторан дійсно не просто знайти, але в цьому є теж певне завдання. <laughs> Це такий квест. Якщо вам дійсно цікаво, вам треба, треба його шукати. Тому що той, хто, той, хто шукає, він знає, чому саме він іде туди. Він знаходиться в історичній частині міста. Я особисто дуже люблю цю частину. Більшість людей каже, що у вас там немає де припаркуватися, але я кажу, що там треба гуляти пішки. Це якраз мур Софії Київської, задня стіна, це вулиця Стрітенська, на розі Стрітенської, Стрілецької і Гончара, тобто якраз там посередині знаходиться наш ресторан. Знайти його просто, попри те, що в ньому немає таких яскравих вивісок. У нас велетенські двері, на яких написано основна наша філософія – це все про радість, добру їжу та прекрасних людей.
Я думаю, що після цих слів вже інших слів не потрібно. Дякую вам дуже і буду радий прийти до вас своїми гостями, раджу іншим прийти.
Дякую вам.
А так само буду радити, як і раніше, читати ваш чудовий альманах «Жила».
Дякую.
І дуже прошу відмовитися від ідеї, думати, чи видавати його, чи не видавати.
Дякую.
Видавати. Я певен, що будь-які ініціативи, а тим більше хороші ініціативи, які вони продовжуються довго, вони дають ще якийсь синергетичний ефект. І я думаю, що це дуже важливо, що ви не зупиняєтеся і продовжуєте. Так само я і для себе вирішив багато років тому, і тому, наприклад, наше видавництво, сьогодні ми вже говоримо, що ми видали близько п'ятисот книжок. Це вже якийсь внесок в культуру. Будемо сподіватися, що це теж ще далеко не фінал, а тільки зрілість, які у вас, в вашій творчості і в журналі, і в ресторанному бізнесу. Дякую дуже і зичу успіхів.
Дякую вам. Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що наша гостя Оксана Приходько, головний редактор і ініціатор журналу «Жила», а також співвласник і організатор ресторану здорової їжі «Tri».